Те, як розмістити їх грамотно, залежить від внутрішнього устрою шафи. Щоб не помилитися з розмірами і параметрами, слід заздалегідь ретельно обміркувати, де саме буде розташовуватися шафа, що там буде, і не забути розподілити бюджет. Розглянемо докладніше всі варіанти шафи-купе в різних приміщеннях. Практичне наповнення. Певних правил і керівництв по правильному наповненню шафи-купе немає, господарі самі вирішують, чим буде наповнений їх особистий шафа. Можна відзначити, що непотрібні речі, якими не користуються поза сезоном, краще укладати подалі, на верхні далекі полиці. Всі найнеобхідніші речі ближче і так, щоб вони не м'ялися. Верхній одяг слід зберігати подалі від решти. Професіонали рекомендують встановити наступні елементи: полиці для одягу, білизни, полиці для взуття і вішалки для верхніх предметів гардероба. Довжина штанги повинна бути певних параметрів, оптимальна довжина 90 см. Можна замовити шафу за індивідуальними параметрами і ескізом, але він обійдеться в рази дорожче. Поради щодо планування. Економічний розподіл простору важливо для дбайливого зберігання і догляду за особистими речами. Можна виділити три головних зони, дизайн яких необхідно враховувати ще на стадії проектування. Верхня зона і зазвичай використовують для не дуже потрібних речей, якими користуються рідко. Площа становить близько 2,5 всього простору. Центральна ніша, вона зазвичай займає більшу частину, в ній зберігаються всі потрібні предмети гардероба. Її внутрішній устрій необхідно ретельно продумати, саме в ній лежать речі на кожен день: полиці, кошики, вішалки, гачки, підставки. Для повноцінної зручності необхідно продумати кожну дрібницю. Ця ніша займає близько половини шафи, нижня частина, де зберігається взуття, парасольки, сумки. Пакети проектуються з місця, що залишилося. Розмір і форма. Кожен предмет інтер'єру обмежується параметрами. Стандартна ширина шафи купе 1,20 см. Такі показники є правильними для розсувних дверей. Якщо необхідний менший розмір шафи, то є сенс робити двері орними. Вибрати можна модель як до самої стелі, так і менше. Висота стель приблизно 2,63-10 см. Глибину шафи радять робити не менше 60-70 см. А 10 см – це та площа, яку урізають розсувні двері при установці. Багато аксесуари мають розміри 50 см. Якщо простір занадто маленький і є необхідність максимально його заощадити, то можна зробити і 40 см. Можна виділити наступні форми: лінійний шафа, відомий всім шафа прямокутної форми, радіальна шафа купе, його характеризує округла форма, можливо його виготовлення опуклої або увігнутої форми. А можна поєднувати обидві. Для такої моделі потрібно максимум вільного простору.
тому його встановлюють в просторих приміщеннях будинків. У квартирі ж частіше поміщають в ніші або в кутку кімнати хвилеподібні лінії, візуально збільшують простір, а роблять такі шафи зазвичай на замовлення, кутова форма. Найбільш популярний варіант, його досить легко виготовити, подібна форма найпопулярніша на ринку, така шафа заповнює кутовий простір, а його навряд чи можна використовувати більш оптимально. Двері. При виборі кількості дверей фахівці радять відштовхуватися від того, наскільки багато місця в приміщенні, від особистих переваг і вибору конкретної моделі. Двері розсувного характеру, якими оснащені всі шафи купе, значно економлять простір. Вільна площа не задіяна. Сучасні технології дозволяють встановити також доводчики. Людині потрібно буде лише злегка підштовхнути двері, вона сама закриється. Якщо приміщення невелике, то варто зробити вибір на користь однієї або двох дверей. У подібному шафі виготовляють мінімум дві ніші. Шафи, виконані з одними дверима, дозволяють дістатися до речей на відкритих полицях значно швидше. Оптимальна ширина стулок шафи 1. Особливість саме цієї цифри полягає в тому, що дверцята буде менш важкою і її можна легко зрушувати. Навантаження на неї буде не стільки велике. Шафа прослужить довгі роки і не потрібен буде ремонт, можна встановити і 3-4 двері, якщо дозволяє розмір. До внутрішніх секціях легко буде дістатися, не зачіпаючи інші ніші. Основи зберігання. Говорячи про зберігання гардероба, слід акцентувати увагу на зручність розташування конструкції таким чином, щоб можна було без труднощів дістатися до будь-якої речі всередині. Розмір отвору повинен бути 35-40 см у секції для короткої одягу отвір повинен бути 80 см, для довгої 150 см. Отвір штанги можна розрахувати, додавши до величини ще 20 см. Антресольні полки зазвичай використовують для практичного зберігання валіз, дорожніх сумок і всіх речей, якими не користуються поза сезоном. Висувні ящики встановлюють для зберігання шкарпеток, нижньої білизни, рушників, постільної білизни та інших дрібниць. Їх можна виготовити різної глибини, вибираючи ящики висувного типу, важливо пам'ятати, що вони повинні легко викочуватися, запобігаючи падіння. Якщо в них не будуть знаходитися важкі речі, то можна вибрати роликовий механізм, він коштує недорого. Якщо ж в них будуть важкі речі, то вибрати варто кулькові механізми, вони обійдуться дорожче, але і навантаження витримують велику. На висувних полицях дуже зручно зберігати футболки, поло, джинси. Висунувши полку, можна обміркувати, що надіти, не перекопуючи складені речі. Сітчасті полиці зустрічаються не так часто, але вони є відмінним варіантом для зберігання краваток, ременів, підтяжок. Ще одним цікавим елементом зберігання для речей на вішалках є пантограф. Це особливий вид конструкції, який прикріплюється до задніх або бічних стінок шафи.
При необхідності його можна висунути без особливих зусиль і дістати погладжені речі, не пом'явши їх. Для брюк і джинсів передбачений відділ з перекладинами, для сумок слід передбачити відділ з гачками або спеціальні полички. Всі предмети повинні лежати по своїх місцях. Вбудований в нішу шафа-купе. Якщо в будинку є порожня ніша, то чому б її не заповнити корисною шафою? Такий варіант дозволить зробити простір максимально функціональним. У подібної моделі немає дна, стелі і стінок, немає каркаса. Професіонали виділяють ряд переваг, якими володіє така модель. Ергономічність. За рахунок того, що відсутній той самий каркас, з'являються додаткові сантиметри, він також замінює комоди, полиці та тумбочки. А збірка такої моделі і зовсім не вимагає багато часу. Індивідуальне проектування такого шафи для нестандартних планувань – справжня знахідка для господарів квартири. Зазвичай шафи-купе для установки в ніші ділять на корпусні і вбудовані. Корпусний має каркас і монтується в нішу. Подібна модель нагадує звичайний шафа, який монтують в нішу. Висоту можна зробити до стелі, а можна і нижче. Його встановлюють в нішу з гіпсокартону або в ненесучу стіну, а вбудована шафа монтують в нішу, утворену з несучої стіни. Кріпити всі елементи шафи в ній безпечно, зручно і прослужить така шафа довгі роки. Підлога, стеля і стіни повинні бути ідеально рівними. Усередині шафи зазвичай три зони – верхня, середня і нижня. На самій нижній частині кріплять полки для взуття, стелажі і обувницю. У середній частині розташовуються штанги, відкриття полиці, висувні ящики. На горі встановлюється штанга для довгого одягу, відкриті полиці для найменш часто використовуваних предметів. Кутовий шафа-купе. Головна особливість кутового шафи-купе полягає в тому, що він не захаращує приміщення, займаючи всього один кут. Така модель шафи влаштована так, що відсутні гострі кути і залишається багато місця під потреби. Прямими конструкціями шафи навряд чи можливо когось здивувати. На ринку сьогодні представлено багато цікавих форм. Напівкруглий, трапецевидний, у формі літери дизайн шафи. Такий варіант допомагає використовувати простір раціональніше. Кутовий шафа-купе може бути виготовлений з відкритим або закритим кутовим елементом. Тут важливо стежити, щоб на відкритому просторі не було скупчення мотлоху. Дизайнери рекомендують відходити від звичних 90 градусів і замовити асиметричний шафа, який буде згладжувати плавно кути кімнати. Для кожної кімнати виробники пропонують підібрати конкретний шафа з певною кількістю полиць. Варто відзначити, що майже в кожній моделі є місця з незручним доступом. Важливо грамотно їх заповнити, існує відділення з полицями і більш вузького розміру.
в яке можна прикріпити гачки і повісити сумки, ключі, ремені. Зазвичай присутні три секції – полки, поперечини і ящики. Тут варто розібратися, скільки речей необхідно помістити і де буде стояти шафа. Наповнення шафи-купе в різних кімнатах. Спальня. Шафа-купе в спальній кімнаті слід замовляти таким, щоб в ньому було достатньо місця для повсякденного одягу, постільної білизни і домашніх речей. Глибина становить 60 см. Всередині можна розмістити всі стандартні штанги з вішалками, висувні механізми для розміщення одягу. Відзначимо нижче популярні елементи наповнення: пантограф. Це штанга з ручкою і механізмом для спуску вниз. Сітчасті кошики для білизни зроблені з металу або пластику, вішало звичайне і торцеве, вішалки для одягу з гачками, тримачі для штанів висувні, вішалки для ременів і краваток, вбудована просувальна дошка і кріплення для праски, висувні кошики для зберігання дрібниць, полиці для взуття. Вітальня – зручне місце для шафи-купе це вітальня. Залежно від габаритів, можна встановити більш місткий шафа або з меншими розмірами. Речей завжди знайдеться достатньо для зберігання, тому шафа у вітальні буде вельми до речі в будь-якому будинку. Основні елементи наповнення для даної моделі – відсік з вішалками для одягу, який зазвичай займає центральну частину, полиці і ящики висувного типу з боків для зберігання предметів гардероба і аксесуарів, антресоль у верхній частині, де зазвичай склад несезонних речей, полиці для взуття внизу, інші відсіки, де можуть зберігатися пилосос, лижі, самокат, ковзани і навіть телевізор. Дитяча для дітей важлива не тільки функціональність шафи, але й його безпеку, тому до вибору цього елемента інтер'єру варто підійти відповідально. Також важлива зовнішня привабливість і дизайн, у ньому не повинно бути гострих кутів, а найкраще замовити шафу і полиці з округлими формами. Полиці слід надійно і міцно закріпити, щоб не травмувати дитину. Основні складові елементи наповнення. Висувні ящики для зберігання домашнього одягу, піжами, нижньої білизни, безліч відкритих полиць для книжок та іграшок, висувні кошики для дрібниць, поличка для взуття, штанга з вішалками для одягу. Передпокій. Шафа-купе в передпокої просто необхідний, і зберігати в ньому слід в основному верхній одяг і взуття, спортивний інвентар. Головна особливість такої моделі – невелика ширина, глибина 40 см, основні елементи – перпендикулярне вішало для одягу, кутові полиці для взуття, зроблені з дроту, ящики невеликого розміру для зберігання дрібниць, щиток для чищення ключів, полиці для верхнього одягу і непотрібних речей, вішалки в додаткових секціях, під замовлення, гачки з боків для сумок, рюкзаків і шарфів. Шафа-купе – універсально незамінний предмет в інтер'єрі будь-якої квартири. З його установкою спрощується життя господарів, а всі речі розкладені по поличках, можливі варіанти внутрішнього наповнення шафи-купе.